І так, всім добрий день. Коротше, надивився я тіктока. Кожний риє, шукають воду. Ну, рішив і я не виділятися. Тоже думаю, що в мене лопати нема, чи рить ума багато треба. Коротше, беру лопату, приїжджаю. Кстати, це пар. Пар я продержав цілий рік, хотів сіяти тут і старався не робити лишньої культивації, ходив вручну, сояхи штурляв. Ну, все для того робив, як то кажуть, щоб не розбазарювати лишню вологу. Ну і що, приїхав я, вирив я яму. А ну видно, не видно, щось я сам ні хрена не бачу. Як вам, щоб і не затінять. Коротше, що, до глею я дорився. А ну отако. І як можна бачити, туди вже пішло воно сухіше. Так. Ясен вопрос, що в мене в машині є метровка. Не знаю, як вона оказалась, ну вона є. Значить, дивимося. Кому видно, сорок п'ять сантиметрів до, до дна того, що я дорив. Видно глияка. Ну, що. Оце отака волога у нас. Все, далі сухо. Далі, як можна бачити, сухо. Оце така волога. Так що ми теж, як то кажуть, не виняток. У нас вологи нема. З дощами нас не балувала природа. Так що це таке. Щоб не перемикатися, заразом покажу пшеничку свою. Що що для пшениці поки вологи хватає. Не скажу, що вона там супер кущилася. Помню ті времена, коли було і лучше. О, ну, а проте пшенички у нас набагато краще, чим показують там Харківській області. Ось вона у нас навіть зуміла, а ну, щоб показати, трошки кущення провела. Це пшениця у мене та, що я тут чудив. Це ж сплошний посів. Зараз пройдемо заразом. Там, де я не скажу, що я економив сімена, а це там, де я питався експеримент провести. О. І ось дивіться, я йду навіть ось видно, да? Так скажу, висота рослин, і тут набагато воно жирніше виходить сама рослина. Сіяно в один день.
Вирву. Так що стану такий у пшенички. Ну, а весна покаже. Висів е, у рядку я не змінював, просто через два, через один не сіяно. Рядок не сіяно, два сіяно, рядок не сіяно. Ну, оце так. Так вони на, набагато на вид, я вам скажу, даже вищі. Даже вищі. Оце таке. Так що пшеничка в нас, ну, поки для пшениці ці хватає вологи, хватає. Що далі будемо ми сіяти по пару, воно покаже время. Чи будемо сіяти, чи убиратимемо пшеничку. Так що постараємося все показати. Ну, оце отак. Все, не буду задержувати кіна. Пишіть, коментуйте, ставте, не ставте лайки. А що касається вологи, от розкажіть мені, що можна буде посіяти при такому запасі вологи в ґрунті. Так що отак. Пар, звісно, трошки земелька одм'якла. Ну, то есть маю на увазі глибина таке. Ну, ніхто нічого робити не буде. Тут уже оце він такий у нас обробіток ґрунту. Все, я зариваю яму. На що ж вона мені нужна? Вам всім пока.